Бодній дім то рідний мій куточок, люблю приходити в це місце, я, тут славлю Бога щиро і охоче, тут у Христі ми, як одна сім'я. Як добре, коли разом у єднанні збираємось для спільних молитов, одна в нас сіль, одні полки бажання прославить Бога за Його любов. Він відкупив нас, вибрав з цього світу, підняв з безодні зла і темноти. Ми Його церква, ми Господні діти, Він наш Отець і пастир наш святий. У церкві Божій ми окремо члени, а разом тіло Господа Христа. Ця істина для інших незбагненна, а нам вона. Така доступна і проста, Господня церква, не будівля пишна, це Богом вічним вибраний народ, Христова наречена, дивовижна, яку веде він до святих висот. Ми в церкві маємо різні дарування, Бог кожному окремо наділив, готові будьмо всі до виконання тих діл, що сам Спаситель доручив. Один одному ми чужі й далекі, а в церкві Божій сестри і брати, і в кожного із нас шляхи нелегкі, дано по волі Господа пройти. Тому в цей день я хочу вдячність Богу принести за рідню мою в Христі, за те, що нині маємо таку змогу ім'я Його хвалити в простоті. Сьогодні хочу, як Давид, сказати, з'єднавшись разом у святій хвалі, що в Божім домі хочу пробувати, допоки буду жити на землі, допоки б'ється серце, і ходять ноги, в Господній храм спішити буду я, тут затишок в час бурі і тривоги, тут втіху й міць знайде душа моя. Куточку цім, зігріюсь від морозу, бо полум'я небесне тут горить, тут у смиренні лються щирі сльози, і Божий дух на місці цім царить. Люблю твій дім я Боже, дуже щиро, бо ти тут є і місце це святе, даруй спокою в серце, в тихий миру, усім охочим, хто сюди прийде. Амінь.